Тижня кращі спеціалісти Візуал 360 проведуть безкоштовний майстер-клас, на якому познайомлять вас із професією, покажуть деталі роботи та дадуть відповіді на ваші запитання. Якщо зацікавились, то переходьте та реєструйтесь за посиланням, яке є в описі під цим відео. Ну а ми дивимось розмову далі. Ми до грошей ще повернемось.
Добре.
По Дніпру хочу фіналізувати. Яке у тебе улюблене місце в Дніпрі?
А мені взагалі Дніпро дуже зараз якось боляче за місто. Улюблене місце — це стадіон, бо я був диким фанатом Дніпро Арена.
Я був на ньому.
Ну, я ще Метеор ходив, і, ну, на Дніпро Арена там найзапекліші матчі. І я коли згадую, у мене ж так завжди і мурашки, і печаль, що це вже закінчено. Ну, клуба немає того, зараз інше, але так за нього не так приємно, ну, не так тягнеться серце. І там, да, пройшло, я просто якось я так в це фанатство поринув. Типу, ну, я там не був в яких-то бійки, це я себе розумів, що я не вивезу цю темку.
Ультрасом ти не був.
Ось, а от, ну, там просто фан-сектор, там всі кричалки, ми там колись і малювали там розтяг. Ну, коротше, таке ми з пацанами якось це пішли, і воно так дуже прикольно.
Ти знаєш, мій перший великий стадіон, де я попав на футбол і охерел від того, що це така прям чаша, як в Європі, це було Дніпро Арена.
Енергетика. А ти на якийсь матч класний попав?
Це якийсь був, по-моєму, це був матч з Металістом, і, по-моєму, це запекле дербі, найголовніше.
О, ну це, да, там готувались за рік до цього.
Це був кайф, був кайф.
Та, да.
Дивись, ти сказав, що тобі боляче за Дніпро. Я не знаю, що ти мав на увазі, але теперішній мер Дніпра Борис Філатов назвав активістів, які вийшли на акцію «Гроші на ЗСУ».
Угу.
При тому я читав...
Та, це для нього золотий стандарт, це ж, типу, не новина.
Да, я читав той пост там разів 5, він просто в кожному речі.
<laughs> Та.
Ви мене не почули, ви І от поведінка.
Угу.